Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому у РФ після певного затишшя різко побільшало бавовни?
Ну, дивіться, тут помінялася стратегія, вже в нас якби Україна була до цього в якійсь такій, не побоюсь цього слова, трошечки такій терплячій позиції, що ми будемо такі терпіти, і може вони там порозумнішають. Це не працює. І зараз змінилося, ви нам зробили боляче, ми вам зробили боляче. Так що тут ми будемо відповідати на кожний їх помах очей, не то, що іще якісь дії. Так що можете, якщо хтось займеться цією справою і порахує, то ви побачите, що зараз Україна буде зрівнювати рахунок, і щоб показати, що й теж ми можемо, не треба розказувати, що в нас нічого немає. Це з однієї сторони по відношенню України до Росії, а з іншої сторони, там, щоб зупинити цю брехню, там так само вноситься інформація, що ми слабаки, ми нічого не можемо зробити, ну, на кшталт того, щоб оця велика і могучая залізла під плінтус і сиділа там тишком.
Чи є атака безпілотників на Кремль інсценуацією з боку РФ?
Я думаю, що ні. Вони б цього не допустили. Це все-таки якісь військові дії з іншої сторони. Не знаю кого, але з іншої.
Чи допоможе атака безпілотника на Кремль створити умови для ширшої мобілізації у Росії?
Ну, підтягнути, то вони це постараються підтягнути, якимось чином прив'язати це все до дійсності, але в нас ми бачимо зараз противостояння саме людей призивного віку, і там починається, ну, так слабо говорячи, конфлікт внутрішній. Так що це Соловйов і компанія обов'язково використають, але це не про те, що це кардинально прям мобілізація, ні.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам. Чому представники США не вірять, що Кремль атакував український безпілотник?
Ну, це позиція. Я не можу сказати, що вони не вірять. Те, що вони говорять, це продумана політика, яка говорить і самі винуваті. Тут, знаєте, така позиція, розбирайтесь більш самі, розберіться для початку в себе. Вони трошечки відокремлені і не хочуть бурно на це реагувати. Все-таки, я б сказала, така дуже зважлива позиція, дуже трошечки відсторонена для того, щоб побачили, що відбувається в їх насправді. Тому що тут задумка саме в цих розмовах для того, щоб вони відчули, як це. Це не ви ж те саме сіяли, відчуйте, що таке жах, відчуйте, коли нема оцієї впевненості. Так що тут ми якби не при чому, ми взагалі нічого не знаємо, але поки один-один на якомусь рівні.
Питання від підписників. Питання від користувача Лариса Алімова. Чи є для ЕС вигідним побудувати на території України нових підприємств, щоб знизити залежність від Китаю?
Є вигідним і розглядаються, саме розглядаються подібні варіанти. Єдине, що чекають миру. Поки не буде миру, Європа не буде вкладати свої кошти. Це потрібно розуміти.
Питання від користувача Лариса Лупашко. Будет ли польза от тыловых военкомов на фронте? Не будет ли хуже нашим защитникам от этого действия? И они там станут воровать?
Я не думаю, що буде хуже, тому що там є, знаєте, якась підпорядкованість, їм дають накази, перевіряють, чи вони зробили. Так що вони виконують саме роботу якихось менеджерів, які просто дають, чи є результат, чи немає. Я не думаю. Там те, що вони не дуже досвідчені, тут є, але війна навчить нам, показують, дуже швиденько вони зрозуміють, що потрібно піднімати задницю і починати вести активну позицію, так що я думаю, що все нормально буде.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чому росіяни вже зараз почали готуватися до кругової оборони Маріуполя?
Я, наскільки розумію, вони мають якусь інформацію, доволі серйозну інформацію, інформація, яка прийшла, якщо її передали, то це чи з штабу, чи дуже високої позиції, там, і вони вважають, що саме туди підуть наші військові, і вони можуть зробити захват, захопити. І це щоб дати відсіч. Чому? Щоб дати відсіч, щоб поламати плани.
Навіщо окупанти розміщують вибухівку у приміщеннях ЗАЕС?
Дуже багато тут насправді критеріїв, чому цього роблять. З однієї сторони, чи є загроза? Так, вона є, вона дуже велика загроза на сьогодні те, що вони роблять. Це надзвичайна загроза, це зараз вже рівня, я не знаю, який ще може бути більший рівень, ми, що називається, вже на грані, тому що, хто знає таро, після 15-ї йде 16-й аркани, які башні, да, вже ми оце по лезу ножа, ми вже там рухаємося завдяки тому, що роблять росіяни. Але насправді вони заставляють, а що під цим усім, під показовим, зробіть вибір, ідіть на наших умовах.
Чому поставлене росіянами керівництво ЗАЕС масово та екстрено йде у відпустки?
Страшно, з однієї сторони, люди якби захищають своє життя, ну, дословно сказати, вони втікають, от просто втікають, знають плани, знають, наскільки серйозна загроза, і зараз якби тема вціліти. От їх більш нічого не цікавить, як би нам вціліти. Оце йде за їхнім позивом, що вони роблять.
Чи відповідають дійсності слова Пригожина про те, що українські захисники пішли в наступ?
Я все-таки не думаю, що вони відповідають, там по якимось певним параметрам він це бачить, але все-таки це зараз на рівні очікування. Він знає, що це вже дуже скоро, і я це скажу, але в любому ми почекаємо. Так що ні, це не відповідає, це трошечки тут інший стан. Він виконує замовлення, щоб підзакрити щось інше, чи контратаку з цієї сторони. І тут така двійна гра. На ваше запитання ні, не відповідають, але говорить це, тому що веде двійну гру.
Чому Зеленський впевнений, що Україна отримає літаки лише після успішних наступальних дій?
Ну, це довели до нього, саме інформацію, і там якісь умови. Якщо ви саме виграєте і маєте якийсь успіх, то тоді, будь ласка, саме через це. Поки не буде у нас саме наступу, якогось певного успіху, просунення, літаків у нас не буде, їх затримують.
Де найвирогідніше відбудеться наступний жест доброї волі з боку РФ?
Знаєте, в мене Луганська, вона засвітилася вже десь приблизно тиждень. Я так думаю, що десь там у нас на Луганщині має щось таке відбутись, тому що в нас була Донецька, Луганська, Запоріжжя, а от Запоріжжя у нас теж виходить на якусь стабільність. Це не про жест доброї волі, але це про якусь ну, певне зняття напруги, от менше там напруги. Далі там в нас і по Херсону обіцяють хороші новини, хороші. Це не супер перемоги, тому що тут був би старший аркан, як на Луганщині. Да? Тут якісь маленькі перемоги ми тут будемо отримувати. І нам говорить Криму приготуватися. Він якби в розробці. Так що все-таки це більше всього стосується, я думаю, Луганщини.
Чи призведе відрізання Криму від РФ до моментального жесту доброї волі?
Я думаю, що так, це не про те, що побіжать всі, але половина точно побіжить. Саме побіжить і там почнеться гвалт, якась некерована ситуація, але, на жаль, там будуть хтось, хто буде і захищати. На жаль, там ну, не всі побіжать. Так що там буде, якась частина точно обвалиться, але щось вони там ще будуть і захищати.
Чому український силовий блок пропонує відкласти розгляд постанови про виплату військовим премії в 30 тисяч гривень?
Насправді там немає грошей. Тут в нас в державі немає грошей. Зараз, знаєте, нам дали, що держава в суперкритичному стані, якщо не в стані дефолту. Ну, якось не про премії, хай пробачать мене військові, тому що я розумію, що вони зараз переживають, їхні сім'ї в тому числі, але фінанси співають романс.
Чи зможуть гвардії наступу значно посилити наступальний потенціал українського війська?
Так, тут моя відповідь так, тому що якби робота рука в руку, коли ми йдемо нога в ногу, так підсилити. Це дуже велика буде, тому що десь іноді вони навіть будуть виступати на рівні з військом.
Чи виправдаються попередження Мінфіну США про можливий дефолт у Штатах в червні?
Я не впевнена, що це буде дефолт. Там буде, вони це точно зупинять, ну тут не про дефолт, там може якось там якось порушиться, може трошечки курс, але не більше. Все-таки США у нас, знаєте, нам показують, що це суперкраїна, яка має, ну, багато і ресурсів, і грошей, і всього остального.
Ну, не тянуть вони на дефолт. Якби тут був дефолт, у нас була б якась башня, якийсь дьявол, якась щось, якісь оборудки, обмани. А тут, знаєте, така крепка країна, яка зараз на цьому може ще й заробити гроші. Наприклад, всі почнуть продавати, а ми завтра піднімемо. Тут така цікава історія, я думаю, що ні.
Чому Резніков вважає, що РФ отримає сигнал забути про реванш і розпадеться сама?
Ну, це якісь аналітичні напрацювання, коли, знаєте, в нас все-таки, не в нас, в їх Росія, це все-таки якась імперіалістична країна, де є якісь князьки. І оце вони думають, що ці князьки почнуть просто ділитися на сім'ї. І тоді таким чином воно буде саме собою відбуватися. Принаймні, якось там по тим напрацюванням вони розрахували, що це повинно так відбуватися.
Чи дійсно Путін не призначив єдиного командувача військами на початку повномасштабного вторгнення в Україну, бо розраховував на швидку перемогу, яку хотів приписати собі?
Так. Він хотів показати, що він, знаєте, якийсь, ну, супер, да, якийсь суперрозумний, він, тим більше, якби тут, знаєте, дама Пентаклі, це про те, що він ще і для країни зберіг гроші, про якусь бережливість, розум, накопичування. Тут всі лаври мені, мені однозначно.
Чому з часів початку повномасштабного вторгнення Путін став постійно змінювати військове керівництво РФ?
Тут недовіра. Він просто чекає, він змінює, бо він себе захищає. Тут просто недовіра, оце ці його дії, це не його, ще на секунду, це якась школа, да, де його навчили. Нам говорять, цьому він навчений, він знає, як це робити, і щоб не запустити оцей сценарій, який розроблений в Росії, що там потихенькому прийшли, забрали, то мені потрібно весь час тримати вушки на макушці і бути по вітру, збирати ці всі слухи і рухатись на крок вперед. Я запобігаю цьому всьому. Так що це ще така КГБшна наука, і завдяки чому він іще на сьогодні живий.
Чи зможе уряд успішно реалізувати відбудову перших міст за програмою «Краще, ніж було»?
Ну, дивіться, реалізація тут буде точно. Реалізація тут буде. Тут, знаєте, що мені не подобається? Мені не подобається карта смерть, яка говорить, що не всі міста. Ну, не кругом це буде. І знову ж повертаюсь до тієї теми, що буде вибиратися якісь міста, в яких є робота, де можна людей задіяти. Так що, на жаль, тут все-таки буде історія, що, можливо, якісь чи маленькі містечка, чи маленькі села просто підуть саме в небуття, саме через те, що немає роботи, немає за що тримати це місце.
Чому президент Чехії впевнений, що Китай не зацікавлений у припиненні війни проти України?
Має інформацію, при тому добре знаю, для чого це все Китаю, а Китаю війна потрібна для захоплення територій. Ну, я, наскільки розумію, зараз просто зберу те, що думку, що була більш ладна. Якщо завтра в нас закінчується війна, то Китай не відхопить того, що він хоче. Так що чим більше у нас буде оця нечисть під названням війна, тим більше у Китаю будуть на Росії рости руки. Там навіть не тільки на Росії, там взагалі по світу, там в Китаї своя імперська задумка.
Чи буде в Україні значне підвищення тарифів на електроенергію ще до нового опалювального сезону?
Прийняте рішення буде, але по всім даним йому не будуть давати рух. Нам дають 7 пентаклів, що проаналізують, скажуть, ага, там ціни підросли, зарплати не можна звідки взяти, то давай ми відкладемо це. Так що по всім даним воно якісь відкладання тут точно буде, зразу вони його не приймуть.
Чи дійсно однією з найбільших проблем ЗСУ на сьогодні є критична проблема з контролем неба?
Так, однозначно. Це те, що нас зв'язує по рукам і ногам, і те, що не дає рухатись вперед. Це не те, що проблема, це суперпроблема, це те, що ну, просто не дає оцієї волі, свободи, от як хочете, так його і назвіть. І це дуже нагальна проблема. Ми бігаємо по кругу, нам дають 8, да, згадуємо, тут 8 мечів. Що б ми не робили, ми все рівно до цієї проблеми приходимо і кажемо, а літаків нема, а ми б могли ще швидше.
Навіщо Пригожин закликає закінчити так звану СВО та зосередитися на закріпленні російських сил на окупованих територіях?
Ну, не був би то Пригожин, він мені чимось по стратегіям похожий на Китай, тому що там, на тих територіях, він може просто заробляти гроші, знаєте. Йому нормально, йому достатньо, оце залишить і по якимось там домовленостям таємним, якась частина буде в його парафії, в його системі впливу. Так що йому вже достатньо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.